Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Майже цілу ніч сьогодні не спала. В сім часов єлі вийшла з хати, бо треба поратися. Цілу ніч гриміло, мигало, не засну і все. А тоді вже перед ранком заснула, а в сім часов не можу встати. Ну, треба вже ж. Поросятка їсти просять. У нас, як в тій приказці, день блисне, тиждень кисне. Не дає на городі зробити нічого. Вчора тільки займалася на городі, прибирала і капусту рубала, вирубувала, бо хочемо город підготувати, посіяти пшеничку. Але не встигла весь город прибрати. Думаю, та сьогодні. А сьогодні на город не зайдеш. Це треба гарної погоди цілий день, щоб, можливо, на вечір туди піти. Ще трохи залишилося квіток. Ну, що ж ти зробиш? Од нас не залежить погода. Буду щось планувати робити у хаті. Ще в мене треба хатні. У мене багато хатніх квіток. Треба пересаджувати, ніяк не зберуся, вже землю купила давненько, а квітки ніяк не пересажу. Заварила собі чайку після сніданку з м'яти. Та й думаю, поки чахне, покажу вам свої баночки, які я заготовила на зиму. Мені подобається пити трав'яні чаї. П'ю я й покупні, ну, взагалі, в основному зелений, чорний так трохи, бо тиск тоді піднімається. Ось о, трохи заготовила мати мачухи. Ну, ви знаєте, хотілося б і більше, так нема. Років десять-п'ятнадцять тому назад ще по берегах дуже багато її було. А зразу треба походити, щоб знайти. Ну, біля моєї добавки там трохи росте, то я нарвала, далеко не ходила. Це ось клевер чи конюшина лугова. Теж корисно додавати по квіточці до чаю. Теж п'ю.
Це ось квітки жасмину. Добавлятиму собі до чаю також. Це ось меліса. Запашний чай виходить з неї. М'ята. Часто також я п'ю. Це можу так, меліса, вона вроді би, ну, ну як я комбінувати можу. Не саму мелісу пить або меліса і там додати іще щось, що мені схочеться. Це липа. Заготовила трьохлітрову банку, натоптала, ну ви знаєте, думаю, та хвате. Мало. Ще й зими не було, а я вже третю частину банки ось попила чаєм. Не хвате мені до слідуючого року, ну та щось буду пити друге. Це бузина. Далеко також не ходила в... до мами. Пішла, в неї є кущ у нас, але в нас напада тля чогось на цей кущ, на наший дуже. Це починає розквітати і все. Обсипала та тля квіти. А в мами нічого, нормально. І в себе трохи рвала, поки не було тлі, а то у мами понаривала. П'ю також із гілочок різних чай взимку. Ламаю яблуня, смородина, вишні. Піду ще з вами тоді, як буде зима, що не замете, у берег. У нас там дикі груші ростуть. Молоді гілочок нарізать. Та також дуже корисно. Ну, не зловживаю, ну як, не зловживаю я, що отак з утра до вечора я п'ю ці тільки чаї. Ні, я там можу раз чи два. І то чергую. Один раз такий чай попила, другий раз такий. Мені подобається і смачно. Заодно вам покажу і свої баночки з сушкою. А тоді вже поставлю і сушку, і он трави свої на місце. Почну. Оце ось два бутилі вишень. Ну, відро вишень, неповний бутиль виходить, як висушиться. То це тут більше, ніж два відра вишень. Буде узвар, і так їстимо. Це ось тут сливи, це відро слив. Ось сливи. Тут зверху трохи терно.
Це ось абрикоси, також відро, це десять лотків тут абрикос. І трохи терну докидала. Це повністю терен, терен повністю. Це ось яблука, і також терен. І ось іще три бутилі яблук. Буде взимку узвар. Мені, ви знаєте, узвар смачніший, ніж із морожених фруктів та ягод. Ну, будемо компоти. Компоти п'ють у нас гарно. Будемо компоти варити і так їсти. Я також насиплю собі в мисочку яблук, вишень і їм. І ще, як розказувала, мабуть, як сушила, варю собі кашу овсяну на молоці і туди кидаю, як вариться абрикоси, вишні, яблучка, та все можна, все кидати, терен, усе. Смачно виходить і корисно. Так що трохи запаслось на зиму сушкою. Повиносила вже я свої фіалки, пересаджую, може й треба. Землю обновити треба і передивитися кожну фіалочку. Хочу це квітки, але я буду обривати їх, бо це, це не цвіт, як то кажуть. Ось де вже бачу тут і дві розетки, треба обов'язково розсаджувати. Ось, ось бачите, тут ось дві розетки. Цвіту пишно одне, одних не дождешся, як будуть разом. А десь ось сюди, наче хоч і є тут квітка, ну, але теж, ось, подивіться, бачите, який стволик застаркуватий. Треба розетку обновляти. В основному я усі фіалки виростила із листочка. Кожну з листочка. Що племінниця мені дає, теж фіалочки садить, любить. Що я їй даю. Вже розеточками виростимо. Вона мені, а я їй. Але за ними треба, кожен рік треба їх пересаджувати, обновляти.
Обривати лишні. Оце ось такі листки. Вони геть не нужні. Ну, в общем, треба ними хоч, хоч трохи займатися. Сажу я їх в звичайні горш, горшочки. Ну, такі. Оце мені самі кращі вони. Її гарно тоді перевалювати, отак нажав, раз, раз, він з комом землі кущик і випав. І тим більше фіалки не люблять великого горшка, треба невеличкий. І фіалки не люблять, як поливаєш їх сюди в кущ, а вниз у мисочку вони тоді самі п'ють, скільки їм треба, і гарно себе почувають. Так, почну фіалочки пересаджувати. Землю я купила спеціально для фіалок і трохи буду, буду додавати своєї землі, бо теж, ви знаєте, земля землі разниця. Є дуже гарна земля, себе гарно не почувають. А є така, як, ну, як пух, чи я не знаю, як його й назвати. Посадиш у неї, води, на, води там, допустим, ну, не, не фіалку тільки я маю в виду, і інші квітки, бо ці я стараюся поливати під низ. <clears throat> Полєш у горшок, а воно земля не впитується, а зверху стоїть і все. І таке, як пилючка зверху плаває із тої землі, а не впитує в себе. Отак стоїть, стоїть, тоді починаєш їх, а ну, думаю, пересажу, що це. Там сухо, а зверху вода стоїть. Ну, в общем, негодна земля така, цей, не знаю, яка ця, бо вибор зразу невеликий в магазинах, то я буду додавати і своєї трохи, трохи, небагато. Так я стараюся фіалки спеціальну землю садити. Ось дивіться, наче і цвіте, але ж я ж кажу, як застаркувата квітка, то одна, дві, ну три цвіту мало. Її треба обновляти. Витягувати, із цього пересаджувати. Ось, бачите, який стволик тут. Це так, одне названня, що вона росте і цвіте. Ось, ось такий я цвіт обриваю, як пересаджую, листочки пообриваю нижні.
Так, ти чого прийшла сюди? Куриця перелетіла і прийшла до мене. Я гребусь у землі, і їй треба гребтися. І тоді, так, тоді я гострим ножем, отак тут воно видно все зелененьке, а де коричневе. Так я обрізаю. Ще листочки так тут гарно пообрізаю, і воно тоді понаростає. І трохи так, наче підшкрябаю пенючки ті там, де були листочки. Кладу, хай обвітриться трохи, підсохне. Тут також ось старий уже кущ, треба його обривати і обновляти, щоб він гарно знову зацвів і радував, і милував око. Так, тепер знову так трошки пошкрябати його, тут пенючки. Хай лежить, обвітрюється. А тут ось, ось бачите, виросла також з листочка, садила ось дві розетки. Це ж також воно не годиться. Треба, щоб кожна розетка була окремо. Тільки тоді вона буде гарно і пишно цвісти. Тут також лишнє обриваю. Тут уже ж нічого я не роблю, бо кущі молоденькі. От. Отак. Також ось цвіт обриваю, бо треба, щоб вона сили свої витрачала на те, щоб знову в пересаджену землю прижитися. Гарно вона тоді розростеться, знову повикидає квітки і квіт, і квітнутиме. І так далі. Ось також це ж вже вони своє оцвіли. А це так, тільки мучаються, називається. Також кущ усе треба обновляти, розетку обрізати, тут корінець одрізати.
Не жаліть, вона наросте листочки знову. Так. Так. Отак ось. І тоді трошки землі своєї. Тут у мене поряд усе куповано є. Змішуватиму та й пересаджуватиму. Це молоденька, то її так пересажу. Цю ж там, де вона й була. Горшочок в той же ж. Тільки землю обновлю. Це племянничка дала. Побачимо, яким кольором вона буде квітнути. Пересадила я вже, помила підставочки, горшки поперемивала. Хай постоїть ще на вулиці трохи обсохне і буду заносити їх в хату. Ну, а тоді буду разом з вами чекати їхнього цвітіння. До побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!